Проект називається «Три виміри Василя Кричевського». Він створений силами, стараннями, ентузіазмом, енергією досить великої кількості однодумців, колег. Це передусім низка музеїв українських.
Сьогодні це дійсно експеримент, навіть експозиційно, адже тут поєднано, здавалось, ризиковано. Тобто народне мистецтво і професійне мистецтво академічне, яке базувалося на ній, і чи воно витримає оцю, чи відбудеться ця рівновага, що от, наскільки якісна ця співтворчість.
Орнаменти Кричевського носять шматок енергії часу.
Фактично Василь Григорович Кричевський своєю орнаментикою витворив український світ, дивлячись на який кожен із нас усвідомлює себе українцем. Тому ця виставка сьогоднішня, вона надзвичайно дивовижно розкрила характер його творчості в полі народного мистецтва. Досі я бачив твори Кричевського, це лише в рамах його графіка, його живопис, його акварель. І жодного разу я не бачив стільки народного мистецтва в цій експозиції. Тут ми можемо бачити, що народне мистецтво – це таке благословенне підґрунтя будь-якого академічного художника, яке єдине робить його видатним і всесвітньо відомим.
Problems with the government at the moment, and so moments of stress.
Те, що я зробила,
Добре, тоді ми ще тут.
Добре, я видно.
Привіт, Опішня. Як ви там? Як? Смачно пахне.